Тут в дуже жахливому стані був зал, це паркет був вже такий темний дуже. Тут потерти зараз ми там, ну, в 20-му році зробили йому невеличку. Це виставка Усика Аркадія Михайловича, це заслужений архітектор України. Аркадію Михайловичу 102 роки, він 1921 року народження. І це дуже талановита і неймовірна людина, неймовірний архітектор. І, знаєте, його життя дуже тісно пов'язане з Кримом. Він там працював майже все своє життя. Тут є улюблена серія його автопортретів. Це от автопортрет в Криму на фоні Аюдагу. В нього там є автопортрет з конем, дуже мені він подобається. Він якось, знаєте, душевно її дуже так написав, і мені здається, що вона передає якусь таку атмосферу, саме ту, в якій він знаходився в той момент. Десь в районі ювілею Аркадія Михайловича 90-річчя було, вони були написані. І можна побачити настрій людини в тому віці, в якому він це малював. Тобто це вже такий спокій, це вже така дуже все кольорове. В нього було дуже, якщо так можна виразитись, кольорове життя.
Це мій щоденник, спогади і роздуми. Цю книжку я не тільки написав сам, я її набрав на цьому комп'ютері. Я боявся до нього підходити. Я сів за нього, коли мені було 89 років. І спочатку з Сімферополя я дзвонив зятю, він мені підказував, що куди тикать. Потім я знайшов книжку, знайшов інструкцію. Народився я в Полтавській області, Кобеляцький район, село Канави називається. Батьки в мене були вчителі сільські. Переїхали в Полтаву, вони там вчилися. Десь мені було років 5, коли вони переїхали в Харків. І ото я знав, що є, крім української мови, ще якась мова, якою мене хлопці дразнили у дворі, що я не можу розуміти, я почав розуміти, розмовляти російською не міг. Я в 39-му році поступив в ХІСі, але мене тоді вийшов закон про призов до армії 18-річних, і мене забрали в армію.
І я попав в Москву, в Московську пролетарську дивізію. 2 роки прослужив до війни, з нею попав на фронт, ще попав в плен, в полон німецький. Потім 1,5 роки був в партизанських отрядах. І в мене почалася в 44-му році прободня язва желудка. Начальник училища Тарасов приїхав посмотреть, як там Усик лейтенант. Глянув, в ужас прийшов і забрав мене в свою санчасть. А начальником санчасті ж моя Тоня. І ви знаєте, я там ще не ходив толком, за ту печ держався, щоб не впасти, і признався Тоні в любві. Она: «Что вы, что вы, что вы, что вы? Лягте, пожалуйста, что вы?» Отака комедія. Так що, і ви знаєте, я вам скажу, це моє щастя. Правда, ви знаєте, моя Тоня, ще коли була жива, і я щось про русських щось не так казав, вона мені казала, один раз сказала, один раз всього сказала. Катя говорит, ну я ж русская. Я ей сказал: «Тоня, ты не русская, ты поморка». А почему я так сказал? По последней переписи в России, в Архангельскому, більше 300 тисяч чоловік записалися не русскими, а поморами. Она поморка на самом деле.
Павло, і він цілеспрямовано.
Ми жили ж в Харкові на Пушкінській 72, дві кімнати, батько, мати, сестра моя, бабушка, я, Тоня і Іра народилася. Семеро людей було на дві кімнати. Коли був розподіл, вони оставляли в аспірантурі. Я спитав, а куди можна поїхати? І мені дали Крим,
Важко уявити архітектуру. Нефтяні кімнати.
в Керч. І я там зразу став замісником головного архітектора міста і начальником будівельно-архітектурної інспекції государственної цієї державної. І ви знаєте, той, хто поставався в Харкові, всі жаліли мене. От загнали його, чорті куди, а він був такий, а він був сякий. І батько мій жалів, і в сім'ї, і мама жаліла, от він поїхав, а що з ним там буде, як воно буде, буде добре, треба працювати. Хрущов приїжджав в Керч 30 серпня 57-го року, я з ним ручкався. Сталіна я бачив, як вас.
Значить, Керч була розбита в ліпьошку. Не було води, не було електрики, не було де жити, не було дорог, шкіл не було, нічого. Послали нас в Москву вибивати щось для Керчі. 4 восьмиквартирних дерев'яних будинку нам двохповерхових виділили. Виділили гроші на проєктування реконструкції школи Короленка. І я щось не питаю, щось на воду. Ми оце показали, ви знаєте. І тоді Полянський сказав, що треба просити Раду міністрів і Верховну Раду України і виходити, щоб нас передали в Крим із РСФСР, яка саме нічого не мала, в Україну. І оце почалося. І ото, що кажуть, що Хрущов передав, брехня. Хрущов сам уже постфактум, як кажуть, взявся за цю справу. Все було на моїх очах. Привіз гроші на воду, на електрику, на те, на п'яте. Україна все почала давати. Ви знаєте, якби того не було, і Крим разом з тією Росією так би ото гуляв без штанів і без нічого. Ну, правда, який облік ми ото цими типовими будівлями, воно не дуже. Моя жінка Тоня померла в третьому році. Я до 12-го року жив там один. Ну, вже не міг більше. Я вам скажу, слава Богу, що вчасно ми виїхали, бо я б там пропав би. Дні, роки минають, воно все працює не на нас. І там, коли вже Крим повернеться, він повернеться до нас. Дуже треба буде багато років, багато років, щоб це населення кримське з українофобського стало українофільським. Я не хочу це підкреслювати, що я не люблю росіян, ну я їх не люблю. Не поважаю, отак. Не поважаю і поважати їх ні за що. Всі знали, що я і мої настрої, і до мене не дуже добре відносилися. І я якраз ото встиг сюди переїхати, а через рік почалася війна. Зять у мене, Сергій Ілліч, її чоловік. От моя Аня, моя донечка, як я кажу. І оце мій дім, моя сім'я і моє все.
Дом – это как раз это место.
Значит, этот участок получал мой дед в 47-м году где-то. Построили маленький домик, и дедушка, и папа вместе с дедушкой сажали этот сад. Яблони, оказывается, живут до 120 лет, если с ними правильно обходиться. Но вот видите, они дают молодые веточки. Вот это молодые. И самое смешное, что когда мы жили в Крыму, и все дети там, естественно, из Симферополя отдыхали у моря, меня привозили ребенком отдыхать в научный поселок. <laughs> Некоторые картины, говорит, вот эту я могу оставить для будущих жильцов, предположим, он мне говорит. Я говорю, я не оставлю чужим людям. И, конечно, я отдала там одну своей подруге, вторую. Я знаю эту семью и знаю, что она будет висеть, они, люди не выбросят, понимаете? И, конечно, кроме этих двух мы все забрали.
А коли я перестав бути великим начальником, так я почав малювати пастелью. І останню пастель я робив, коли мені вже було 90 років. А потім я почав погано бачити і вже не міг працювати. Я вам скажу, я в 93 роки ще їздив за рулем. Я живу, тому що я працюю. Зарядкою займаюся всю жизнь до сих пор. Отак і розтирання, отак, отак і розтирання. І тут отак, отак і розтирання, отак, отак і розтирання. По-друге, я чого боюся, я кажу, щоб я їм не набрид.
Ну не бойся, не бойся.
Но поки що намеків нету. <laughs> Якби оце там не тирсася на тій кухні, так і вже б і ноги не ходили.
Есть?
Я здесь, слава Богу.
Угу. А він сам господарює, він борется за то, чтобы самому варить себе суп. Все остальное делаю я, а суп это, понимаете, свидетельство того, что он еще может сам что-то делать. И это геройский поступок в его возрасте.
Отут на кухні оцей стілець стоїть посередині, і я одною рукою туди, другою рукою сюди.
Вот так.
Якби у Ані на кухні, так я не зміг би.
Да, и мы говорим, переселяйся к нам. Он говорит, у вас слишком просторно и держаться не за что.
Ви знаєте, коли ото почалася війна, а Аня з Сережею за 2 неділі до цього поїхали, онук же у нас живе в Мюнхені, і я тут остався один, боявся. <laughs> І якби ми були з того боку, було б погано. Ви знаєте, дай йому Бог, що в нього сили достало у цього Терехова і заговорити українською, і, мабуть, щось у нього є нашого, бо інакше не було б. І я боявся, що він здасть Харків. Чи в нього не вийшло, чи він не хотів. І я на нього зараз дивлюся з пересторогою. Мені хотілося б, щоб ми, по-перше, відступилися від цих типових проєктів, по яких побудований Харків. Бо всі ці будинки, в якому кухня 4 чи 5 метрів, коридору приймальної нема, санвузол совміщений рядом з цим, щоб цього не було, щоб ми взяли європейські проекти, придатні по-іншому для людей. Бо так жити, як жили при совєтській власті, нельзя. Це буде для проєктних контор, для харківських. Вони всі занепали ж, бо нічого було проєктувати. Буде багато роботи. Але я думаю, що всього можна вийти. Я встиг ще до від'їзду з Криму видати цю книжку. Я хочу, щоб ця книжка попала до Володимира Олександровича. Не тому, що я якось хочу там відзначитися. Я хочу цим висказати свою повагу до нього. Я намагався відправити її поштою, не беруть. Я розумію, чому не беруть, і не ображаюся.
Володимиру Олександровичу Зеленському 29 травня цього року мені виповнилось 102 роки з дня народження. Я бачив все. Тому прийміть мою сердечну шану і глибоку подяку за вашу титанічну боротьбу з лютим ворогом за Україну і український народ. Я вірю в нашу перемогу. Аркадій Усик.
І все боюся, мені так хочеться дождатись, дочекатися, чим воно закінчиться. Закінчитись воно повинно тим, що я кажу. Ну, не знаю, мабуть, бо вже багато років, 102 роки, це вже не іграшка.